Ну, фактично, концепція руського міра – це такий ресентимент пострадянських російських інтелектуалів, які відчули страшенні ревнощі через те, що вся їхня бурхлива ідеологічна інтелектуальна діяльність ні до чого не призводить. Це такий був учений філософ, скоріше історик філософії Щедровицький, його коло. Люди, які після розвалу Радянського Союзу не хотіли прийняти те, що фактично поразка була не тільки економічна, не тільки соціальна, а інтелектуальна поразка Радянського Союзу так само відбулася. Що все-таки ті наукові концепції, які існували в Європі, в Америці, вони є передові. Почали придумувати якусь альтернативу, відповідь, ну як це взагалі закладено в російській культурі, необхідно постійно себе протиставляти Заходу і шукати якийсь свій окремий шлях. Звідси з'являється ця концепція руського міра, яка фактично по своїй суті є нацистською, тому що вона говорить про особливість, унікальність, унікальний шлях, унікальну культуру російської цивілізації, так званої, виокремлює її зі світової цивілізації і маркує оцим поняттям «руський мір» всіх людей, які користаються російською мовою, які колись мали якийсь стосунок до Радянського Союзу. Більше того, існує така фраза одного з кремлівських діячів, що «руський мір не має кордонів». Це зазіхання фактично на глобальне втручання в будь-яку ситуацію, в будь-якій частині світу, де просто можуть опинитися люди, які говорять російською мовою. І за часи панування Путіна ця доктрина руського міра, вона фактично стала головною доктриною Росії. Я дійсно в ній бачу конкретні постнацистські моменти. Тому що якщо порівнювати саме з нацистськими тенденціями, не фашистськими, а нацистськими, то ми бачимо виокремлення конкретної національності як унікальної, ми бачимо претензію на простір і на розширення, постійне захоплення цього простору. І я думаю, що сама ця концепція руського міра, вона мусить бути засуджена на якомусь світовому процесі, можливо, подібному до Нюрнберзького. Ми зараз знаємо, що через ті злочини, які російська армія робить на території України, це злочини проти правил війни, це злочини проти людяності. Є ініціатива створення міжнародного трибуналу, на лавах якого ми маємо побачити керівництво Російської Федерації, і тих людей, які виконували ці накази, і тих людей, які самі робили ці всі звірства. Але я думаю, що цей трибунал, так само як Нюрнберзький трибунал свого часу, мусить засудити не тільки тих людей, які робили всі ці речі, а й ідеологію, якою вони користувалися. І це дуже важливий момент.
Свого часу перший президент Чеченської республіки Ічкерія Джохар Дудаєв запропонував нам такий термін, як рашизм. Він теж порівнює оцю мегаломанську ідею Росії панувати над набагато більшою кількістю територій із фашистськими теоріями. Думаю, що в даному напрямку є сенс робити інтелектуальні розвідки і є сенс боротися за те, щоб ці концепції були засуджені, і щоб в майбутній Росії, пацифікованій Росії, Росії після війни, після поразки в цій війні, щоб там люди не хотіли більше займатися подібними бздурами, так само, як це не є прийнятним в Німеччині після денацифікації. Російська пропаганда фактично не дає нам, не пропонує нічого нового. Те, що ми маємо з точки зору Росії і культурної політики, це фактично відбувається століттями з часів фактично Московського царства, з часів захоплення Іваном Грозним Казані. Це одна і та сама пропозиція уніфікації абсолютно всіх народів і територій під якийсь конкретний російський формат. Якщо дуже спрощувати, то історія інвазії російського імперіалізму починається з захоплення Іваном Грозним Казані, куди російський цар надсилає для початку делегацію з російськими православними попами і хрестами в мусульманську Казань. Звісно, вони там отримують опір. Після того проголошується, що б'ють наших братів православних, і Росія йде на Казань. Так само продовжується, ми бачимо і донині. Через провокації, через якісь нав'язування православ'я і інших моментів суто російської культури, пропозиція уніфікувати всі решта народи під оцей стандарт руського міра. Нічого нового російська культура давно не дає і не пропонує. В тому і причина, що насправді Росія не зможе виграти в цій війні, тому що вона не має візії майбутнього, вона не має ніякої пропозиції на майбутнє. Все, що вона пропонує, це ретроспективні якісь ідеї, це збереження того, що існує, повернення до якогось міфічного коріння і так далі. Ну і головний наратив це те, що України як такої не існує, українського народу як такого не існує, що це все якісь росіяни трошки неправильні. Тут треба згадати, що фактично ці ідеї народжені, на жаль, були саме вихідцями з України, українськими інтелектуалами православними, коли частини території Речі Посполитої, включно з Києвом, доєдналися до Московського царства, то тут і почалася оця ідея притягнути історію Московського царства до історії Київської Русі.
Наші ж інтелектуали і запропонували в ті часи ідею «три народи, три брати», з якою носилися до часів Радянського Союзу, в яку донині вірить Путін, але це, звісно, просто політичний і соціологічний конструкт. Я жоден конструкт не витримує застосування в сучасному світі. Ми бачимо, що наука, філософська думка, політологія, геополітика, вона розвивається. Ми знаходимося з вами не в 17 столітті, не в 20-му, і зараз є абсолютно інша тенденція. Тенденція світова, тенденція демократичного світу в тому, щоб навпаки визнавати найбільшу різність, право людей на оце diversity, право на різноманітність, а не на уніфікацію. В даному випадку мені здається, що Україна, українська культура сучасна і та політична нація, яка у нас складається, вона вже і є головним запереченням російських ідеологічних схем, тому що ми обираємо індивідуальність, ми стоїмо за права конкретної кожної людини. Українці воюють не просто за якісь гасла, там «Свята Україна», у нас нема такого, як «Свята Матушка Русь». Ми, слава Богу, не воюємо за якісь ідеології і за щось святе. Ми воюємо за абсолютно конкретні речі, за право кожної людини відчувати себе нормально в своєму праві на своїй території. В даному випадку кожна українська сільська бабуся має більше суб'єктності політичної, ніж депутати Держдуми Російської Федерації, тому що вона робить свій вибір і вона захищає свій власний город, даруйте, перед загарбниками. Тоді як те, що ми бачимо в Росії, це країна, де фактично знищена політика як така, а людина, яка не має політичної суб'єктності, вона фактично не має суб'єктності, тому що кожна людина складається з інтимного, тілесного, соціального і політичного обов'язково. Російське суспільство пішло таким шляхом, що там з часів Єльцина розповідали про те, що політика – це грязна справа, прості люди в політиці не розбираються і так далі. Це призвело до повної втрати суб'єктності політичної, і ми повертаємося до культури. А якщо людина не відчуває власної політичної суб'єктності, вона і в культурі не може бути суб'єктна. Ми сьогодні бачимо, що велика кількість грошей, інвестицій, які вкладалися в російську культуру в останні 10 років, відкриття мистецьких центрів, презентації на венеційських бієналі, всі там прекрасні режисери, Сокурови і так далі, бум театру, нібито протестного, ні до чого не призвів. Він призвів до того, що ми побачили в Бучі, що ми побачили в Гостомелі, в Ірпені, до абсолютно примітивного звірства. Отже, ця культура не працює. Чому? Тому що насправді вона є декоративною.
Якщо митець не може дозволити собі простого політичного висловлення, він перетворюється на декоратора режиму. Всі ці прекрасні класики російського сучасного мистецтва, кіно і театру, на жаль, виявилися декораторами російського режиму. Вони будували йому ширму цивілізованості. А зараз, коли в цій ширмі зникла потреба, їх просто, даруйте, сраним веником погнали з тої самої Росії, тому що вони просто більше не потрібні режиму. От і все. А з цього виходить, до речі, українська пропозиція кенселінгу російської культури сьогодні. І я бачу в ній логіку, тому що ну, представники російської культури, вони дійсно звикли висловлюватися і коментувати все, що завгодно і де завгодно. Зараз вони продовжують це робити. Дуже багато коментарів хочуть надати стосовно України. Мені не дуже це зрозуміло через те, що я не розумію, чому ми мусимо слухати людей, які 20 років живуть під авторитарним режимом. Чому вони нас можуть навчити, конкретно українців, які постійно змінюють президентів, які постійно, коли на наші права хтось зазіхає, виходять на майдани. Я думаю, що цим людям є час послухати. Вони занадто довго говорили, вони занадто довго раділи тому, як гарно вони вміють складати слова, але по суті, за фактом того, до чого дійшла сьогоднішня Росія, нам нема кого слухати з Росії. Я не хочу сказати, що там треба ненавидіти всіх росіян. Я проти всіх цих розмов про гарних росіян, поганих росіян. Єдине, що можу порадити росіянам, помовчати певний час, послухати інші народи, і якщо вони хочуть щось зробити добре, то донатити на Збройні Сили України і підтримку біженців, які мусять бігти з країни, яку вони бомблять. Сама ідея називати культуру великою – це є страшенний комплекс неповноцінності, тому що британці не називають свою культуру великою, французи не називають свою культуру великою, великою називаються, великими себе називають тільки росіяни. Можливо, тому що вони дійсно насправді відчувають, що як такої російської культури і не існує, бо вона складалася і постійно формувалася так званими інородцями, іновірцями, людьми, які представляли інші культурні коди, інші культурні досвіди. І починаючи, безперечно, з часів Переяславської ради, з Богдана Хмельницького, з українців, які багато чому навчили росіян, починаючи з того, що ми їх споїли, бо росіяни не знали горілки, вони пили якісь там меди і так далі, і саме спиртова культура з'являється в Росії через українських козаків. Так що ми ще й споїли їх в результаті.
Знаєте, саме поняття «ренесанс» я вважаю нерелевантним в 21 столітті, тому що ренесанс, за ним стоїть ідея того, що був якийсь золотий вік, який може відродитися. Я не вірю взагалі в золоті віки, я не вважаю, що якась прекрасна золота доба була в минулому. Як історик і історик культури, я бачу, що якраз людство розвивається і з точки зору комфорту життя, і з точки зору поширення культурних цінностей, просвітництва і елементарної поваги до людського життя, людство живе все краще і краще, воно дійсно розвивається. Нам може здаватися зараз це дивним, іде війна, хвиля насильства, але подивіться, реакція на це насильство говорить про те, наскільки цінна стала в Україні ціна кожного життя. В часи Другої світової війни, коли ми воювали проти нацизму, було ще більше звірства, але це, на жаль, сприймалося людьми як належне, як нормальне. В радянській армії весь той жах, який люди проходили, весь той жах, який люди проходили на територіях, які звільнялися від окупації і так далі. Це сприймалося як належне. Зараз кожна вбита людина визиває у нас жорстку реакцію. І значить, людство дійсно йде вперед, і прогрес існує. Ну, і стосовно української культури, війна не дасть якогось спеціального розквіту українській культурі. Війна зробить і вже зробила акцент, вона прикула увагу світову до української культури, нарешті. Тому що українська культура існувала століттями в тіні оцієї Російської імперії, постійно подавалася і росіянами, і культурними колаборантами в Україні, і тим більше на Заході, як якась така маленька провінційна, сільська, несамостійна культура і так далі. Але ж навіть в радянські часи існували дослідники, такі як український мистецтвознавець Платон Білецький, які писали про те, що українська культура завжди відповідала тенденціям, які існували в Європі, а іноді навіть певні тенденції народжувала і випереджала от своїми інвазіями в культуру Польщі і Росії. І мені би хотілося, щоб ця увага до української культури сконцентрувалася не на очікуванні якогось яскравого роману чи нової яскравої інсталяції, а на те, щоб подивитися взагалі на той доробок, який має Україна, величезний, переосмислити ті імена, які існують в Україні, починаючи від того, що донині називається у тій самій Франції російським авангардом, а це Малєвич, Бурлюки і так далі, люди із України, які не можна їх маркувати росіянами. І Передивитися нашу класичну літературу. Якщо Європі просто нагадати зараз, що наприкінці 19 століття у нас була ціла плеяда жінок-письменниць, інтелектуалок, таких як Леся Українка, Марко Вовчок, Ольга Кобилянська, це подія, тому що в Європі тоді жінки переважно на п'яльцях щось вишивали, а не писали книжки. І ми маємо великий шанс самі переосмислити свою культуру і запропонувати світові подивитися на нас не тільки сьогодні, а й в культурно-історичному розвитку. Ну і, безперечно, українські митці сьогодні демонструють світу яскраві, важливі, іноді моторошні, дуже виразні проєкти. Ми бачимо реакцію на твори таких художниць, як Влада Ролко, Катерина Лісовенко, знамените французьке видання, присвячене сучасній культурі і графіці, окреме число своє присвятило Володимиру Буднікову, видатному українському художнику. Ми бачимо, як зараз Європа відкриває для себе українську класичну музику. Ми бачимо в усіх чартах музичних нової музики Альону Альону, наприклад. І це, знову ж таки, не питання того, що Україну побачили через війну. Альона Альона не співає про війну. Вона співає, вона начитує свій хіп-хоп. І люди, які навіть не знають української мови, сприймають це, тому що це круто звучить, тому що в цьому вайб є. Так само, як ми в Україні сприймаємо Стромае, хоча багато людей не знають французької мови, але він, як кажуть, качає. Такий момент, що зараз дійсно для українців відкрилася велика кількість музеїв, якихось площадок, де європейці з подивом для себе відкривають сучасність української мови візуальної. А знаєте, іноді порівнюють оцей бум уваги до українського мистецтва з бумом уваги до мистецтва Югославії часів югославських війн. Порівнювати можна, але є дуже велика різниця. Югославські війни, вони були в першу чергу етнічні, релігійні, вони багато в чому дійсно нагадували середньовіччя. І мистецтво, яке вони породили, воно було страшенно антилюдське. Воно промовляло про виродження розуміння людяності, про перетворення людину на тварину, на річ, про насильство, яке більше, ніж людські можливості. Всі ці проекти і Марини Абрамович, коли вона мила кістки там на Венеційській бієналі, телячі, і інші проекти сербських, хорватських митців, боснійських, вони якраз говорили про момент втрати людяності, абсолютної розпуки і розгубленості. Українське мистецтво, а я вивчав цю проблему спеціально за пропозицією Американського університету Вашингтона і Лі, мені треба було там робити доповідь. Українське мистецтво часів війни, якщо ми візьмемо з 2014 року і по сьогодні, воно навпаки дуже пролюдське, воно про людяність. Навіть коли там У Арсена Савадова в великій відеоінсталяції знімаються тисячі військових українських, для яких він зробив концерт, після котрого вони пішли на війну. То ці військові, вони співають і танцюють, вони не вбивають, вони проявляються як люди. І це правда, що Україна сьогодні і на фронті, і в своєму мистецтві повертає сенс цінностям, важливим людським цінностям, які вже, здавалося, перетворилися на пусті фрази. А це, до речі, одна з ліній російської пропаганди – насадження поняття такого любимого в Росії, як постправда так звана. Це значить, що є певний набір фактів, які кожен може інтерпретувати як захоче. Одна людина бачить так, інша людина бачить сяк. Якщо просто говорити, то російська постправда говорить про те, що всі брешуть, а якщо не брешуть, то прибріхують. І кожен має право обрати ту брехню, яка йому більш близька. А ми, люди маленькі, послухаємо своїх політиків. І це страшенно цинічна ідеологія, яка дійсно винищує сенс надважливих для людей цінностей. Ну, просто понять правди, справедливості, чесності. Все це Росія 10 років множить на нуль. І те, починаючи від того, як президент України Володимир Зеленський кожен вечір звертається до українців і світу, те, як працюють наші засоби масової інформації, які навіть в час війни дозволяють собі критикувати владу. Ми бачимо зараз хвилю засуджень оцієї проблеми з відніманням акредитації після Херсону, та транспарентність, яка у нас існує в суспільстві, і те, як кожна, як ми сьогодні згадували, українська бабця готова стояти за свій город і заховує український прапор для того, щоб підняти його, коли прийдуть українські війська і її визволять. Це говорить дійсно про повернення сенсу цінностям, які важливі для цілого світу. Це грандіозна втрата і це неймовірне нахабство, те, що відбувається зараз. Але, на жаль, це продовження радянських практик, тому що Радянський Союз абсолютно в такий спосіб себе поводив, і не тільки з Німеччиною. Ми знаємо, що донині в російських музеях знаходиться велика кількість вкрадених в Німеччині творів, в німецьких музеях, в німецьких приватних будинках. Те, що було після Другої світової війни, просто солдати, офіцери, грубо кажучи, мародери радянські вивозили вагонами з Німеччини. Це все осіло в російських музеях, і Німеччина піднімала це питання, Росія не збирається повертати ці цінності.
Так само Москва ставилася до радянських республік, так званих, бо все, що знаходилося, все, що можна було знайти під час досліджень археологічних в Україні, в Азербайджані, в Киргизстані, в Казахстані, все вивозилося до Ермітажу. Ми знаємо, що фрески і мозаїки Михайлівського Золотоверхого монастиря, які було знищено за наказом Сталіна, ці фрески були забрані в музей, і їх дуже хотіли отримати в Москві. Писали українському міністрові культури. Він тоді відмовив. Але Москва знає, що робити, і їх вивезли під виглядом там великої виставки в якомусь 38-му році. Потім почалася Друга світова війна. Донині ці фрески знаходяться в російських музеях, ці мозаїки знаходяться в російських музеях. Вони стали візитівками при всьому тому, що все це вкрадено і вивезено з Києва і з України. Питання реституції, питання повернення національних цінностей піднімалося ще в перші роки української незалежності. А також одна з класиків українського мистецтвознавства Людмила Міляєва, яка, на жаль, у цьому році померла, вона присвятила велику частину свого життя поверненню фресок Михайлівського Золотоверхого монастиря в Україну. Зрештою, Росія віддала кілька шматочків, кілька найбільш нецікавих для неї. Кожен з них для нас має велику цінність, але найголовніші шедеври донині знаходяться в Росії. Те, що відбувається з українськими музеями, це бандитизм, це мародерство, те, що собі дозволяють зараз росіяни, це порушує всі правила і конвенції, які тільки існують в світі. І ми, безперечно, будемо після нашої перемоги займатися питанням реституції. Я думаю, що Україна має не тільки створити сама комісію з реституції, а запропонувати доєднатися до цієї комісії представникам всіх пострадянських держав. Тому що нема такої пострадянської держави, в якої Росія би чогось не вкрала. Ті самі питання існують в Польщі, ті самі питання існують в країнах так званого Варшавського договору. І я впевнений, що ми будемо робити цю роботу. І я впевнений, що ми повернемо все те, принаймні, що з радянських часів вивозилося з України. Я сам би з радістю взяв участь у подібній комісії. А цей процес розвивається в світі. Ми бачимо, як африканські держави, як азійські держави зараз направляють запити до Франції, до Британії, до Німеччини, і для того, щоб отримати назад свої національні цінності. І процеси ці відбуваються важко, складно, безумовно, жодний великий музей не хоче щось віддавати, але треба розуміти, що колоніалізм – це ситуація, яка засуджена світом, що всі народи і нації мають єдині права, і, безперечно, кожна нація має право на свій спадок. І так само, як африканські країни будуть боротися за це з французами і британцями, так само ми будемо боротися за це з Росією.
Дякую.
Дякую.